Вони п'ють каву, якось і знають, що війна є, але вона далека.
Ми чуємо весь час про те, що, мовляв, світ втомився, є така втома від України, і я переконана, що це частина російської пропаганди.
І, власне, в той момент в мене народжувались рядки, які мені дуже боліли, тому що це було якось трохи несправедливо, я скажу відверто.
Попри те, що в Європейському Союзі, очевидно, в багатьох країнах є сьогодні виклики, які стосуються інфляції, є виклики, які стосуються підвищення цін на енергоресурси, але це зовсім не означає, що в який-небудь спосіб
Але зараз, коли війна постукала в будинок кожного, це трагедія, і я сподіваюся, що скоро це все закінчиться. Яскраві ятки і магазини, щасливі дівчата і красиві хлопці, напомаджені зачіски, чорні френчі, запах кави й дорогих парфумів.
змінюються настрої стосовно підтримки України. І це дуже важливо, що серед громадян ці настрої не змінюються, що вони далі продовжують вважати, що їхні уряди, їхня влада, їхні політики повинні робити все залежне від них для того, щоб Україна змогла не тільки вистояти, а й перемогти в цій війні.
На приголосних вмирають слова, на голосних народжується життя. В мовчанні завжди однина, у війні тільки я, тільки А. Закинуті хати і домовини, забуті життя і затерті світлини, заскарузлі обличчя і в мазуті руки.
І ми це дуже добре відчули на всіх зустрічах, на яких ми були і в Парижі, і в Брюсселі, і в Лісабоні, і в Мадриді, і в Празі.
Присмак міцної галі і їдкого поту. Війна є тільки тут, достоту. У війні обвуглені очі і пекучі губи.
І це, оскільки там так само в різних цих столицях відбувалися зустрічі і асамблеї, які збирали велику кількість людей, велику кількість політиків з різних країн Європейського Союзу, то от ми на кожній зустрічі ми отримували ось це запевнення, що це не тільки війна українців за українські якісь цінності, це війна за їхні європейські інтереси, за їхні.
Війна десь там, вона десь усюди. Життя десь тут. Війна десь нікуди. Сліди воску на солоних губах застигли в мармуровій скульптурі, наче сонні мухи прилипли до дна склянки засохлого соку. У неї ворожнеча в очах. У неї ядучий гіркотно-солоний смак дешевого тютюну й тижневого перегару.
Ми зустрічалися із делегаціями, наприклад, з Конгресу Сполучених Штатів Америки.
Вона неначе повія на розі, залякана зимовою сльотою, крокує нижче і принижче.
Я думаю, що дуже важливий посил ми отримали від них, коли вони казали, що ось ці голоси, які є нібито проти підтримки України, вони є абсолютно маргінальними, вони є несуттєвою меншістю, і навіть новообраний Конгрес, він абсолютно так чітко, жорстко буде далі підтримувати Україну.
Вона бачить лише чорно-білі сни, в яких тхне вугіллям і мазутом. У спогадах лише невиразні обличчя і руки. Втома і сміх, кислий біль і солоний страх, плетене відчуття іде поруч в такт.
Для нас це дуже важливо, бо ми розуміємо, що нашої виключно сміливості та й нашої націленості звільнити державу недостатньо.
Війна – це щось із життя, це коли є нема і німе поняття.
Нам потрібна допомога партнерів і воєнна, і військова, і фінансова, і гуманітарна, і зараз, зокрема, на відновлення енергетичної інфраструктури.
Знаєте, в нашому житті є багато людей, яких ми зустрічаємо. Частина з них йде, частина залишається, частина якось трансформується. І я з тих людей, в яких є частина людей, які відпали після 2014 року або почали відпадати протягом цих 5 років.
І я думаю, що ми точно можемо, знаєте, відчувати, що ми маємо прикриту спину нашими друзями, нашими колегами.
І остаточно з деякими я попрощалася вже після 24.